Анатолій Валевський. Соковиті яблучка. Ох-охо, закрутила негода сирими важкими хмарами, завертіла першими прохолодними вітрами та дрібним дощиком просипалася. Ось і осінь стала на порозі. А спекотному літу саме час збиратися в теплі краї до наступного року. Але не відразу. Спершу останнє тепло відгуляти потрібно. І ось уже прояснилося до яскравої блакитної чистоти похмуре небо. Знову ласкаве сонечко ніжно пестить оксамитовими променями поки що зелене листя, хоча вже й прикрашене місцями золотом осінніх барв. Насичений запах різноманітних квітів, що поспішають поділитися своїми чудовими пахощами з навколишнім світом, розбурхує уяву і породжує мрії. Статечно пливуть повітрям між садовими деревами кришталеві паутинки павучків-бокоходів. Ось воно, тихе і казкове бабине літо, найкраща пора збору врожаю. Обвислі під вагою визрілих плодів зігнулися мало не до землі гілки яблунь, готуючись віддати в дбайливі руки господарів соковиті й хрусткі наливні яблучка. Тільки під час збирання поспішати не потрібно, щоб не пошкодити ненароком червонощокі плоди, киплячі солодким, ароматним соком. Нехай вони довше збережуть смакові та корисні якості. І тоді, пізньої безлистої осені, а особливо холодної хуртовинної зими, дбайливо збережені яблука з вдячністю подарують ароматний спогад про літнє сонце, теплі дощі та трошки легковажний вітерець. А ще, хто зна, можливо, і про далеке, безтурботне дитинство.